Доброго вечора, шановні друзі, мої шановні підписники, гості мого каналу. В сьогоднішньому вечірньому відео я б хотів би вам більш конкретно пояснити, як устроєна моя буржуйка, тому що це відео набрало багато переглядів. Виходить з цього, що люди цікавляться. Напевне, що хлопці моїх років, там п'ятдесят за п'ятдесят, уже давно вирішили собі таку проблему, а ось початківцям зараз дуже складно. Вони шукають методи, шляхи, як би їм обігрітися в своєму гаражі, можливо, знайшли якесь інше приміщення. Ну, спочатку всі ми так починали як хобі, хто любить попрацювати, поекспериментувати, получиться в мене, не получиться. Е, Багато людей, ось так як я, йшли до цього роками, можна сказати, навіть десятиліттями, набирались досвіду, пробували, були і гіркий досвід, що ти закупився, потратив гроші на матеріал, потратив свій час, потратив електроенергію, а в тебе вийшло щось там неудачно. Я б вам сказав би, на цьому не слід розчаровуватися, а слід вивчати ці питання більше, глибше, питати. Ну, я думаю, що нормальні фахівці завжди вам дадуть якусь корисну пораду, підкажуть, що ви робите не так. Було мені важко починати, і теж багато людей мені підказували. Як кажуть у нас в народі, хто питає, той не блудить. Ось і я хочу поділитися досвідом, щоб ви собі швиденько, недорого і ефективно зробили обігрів в гаражі. Так, я думав собі ставити, ставити водяне опалення зробити. Водяним я теж вже давно займаюся, це, як би сказати, нікого не потрібно наймати, все робиться своїми руками, що металом, що поліпропіленом, що іншими матеріалами. Але ж є таке, але ж, сьогодні працюєш в гаражі, завтра не працюєш, ти десь поїхав в інше місце, може в когось є основна робота, це додатковий дохід, а може це просто хобі, і щоб те опалення не замерзло, не було ніяких проблем. Дуже добрим вирішенням опалення в гаражі є проста елементарна буржуйка. Буржуйка то може бути і болер'ян, як кому подобається, на кого хватає грошей, на кого хвата, в кого хватає хисту, зробити щось саморобне. Я зробив собі таку просту систему і думаю, що вона вам сподобається. Тому що відносно простої буржуйки дров вона споживає не так то вже й багато, но тепла віддає, е, гараж в мене шість на сім.
І його більш ніж достатньо. Хочу вам сказати, тому що там в гаражі повинна бути вентиляція, весь час витягує, щоб ви не дихали тими газами від зварювання, щоб там не було пилюки, коли ви ріжете метал. Тобто, от така простенька, ефективненька буржуєчка. Зараз я вам все розкажу, все покажу. І ще раз кажу, моє відео націлено для того, щоб допомогти вам, щоб ви собі спокійно стали, працювали, заробляли. Ще один плюс цієї буржуйки, що е, буквально через півгодини після того, як ви розпалили, у вас вже в гаражі тепленько і ви можете спокійно працювати. Тоді, шановне панство, гарного вам перегляду, щоб у вас в гаражі було тепленько, сухенько і щоб ви собі спокійно працювали і гарно заробляли. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. Приємного перегляду. Будь ласка, ото є моя буржуєчка. Почнемо з того, що вона зроблена із двох шматків металевої труби діаметром триста двадцять міліметрів. Ось ви бачите, що я їх обрізав і зварив докупи. Ззаду у нас просто кусок металу приварено на задню стінку. Зверху виходить патрубок відпрацьованих газів сто двадцять міліметрів діаметру. Спереду у нас зроблена така дверочка і зроблена заслонка для повітря. Діаметр трубки вісімдесят п'ять міліметрів. Ось я беру за рычажок, ви бачите, піднімається, опускається. Так ми регулюємо тягу більше-менше. І зараз я вам трошки далі поясню, для чого вона потрібна. В буржуйці колосників немає, просто дно. Ось, ось тут уварена, бачите, над дверкою ще одна перегородочка. Тобто, то не є ще верх буржуйки, от верх. Для чого та перегородочка? Поясню. Коли ми запалюємо дрова, дрова горять у нас, полум'я заломується, вдаряється в задню стінку і йде до передньої, тобто місце тяги. Йде до передньої, ось намальована та перегородка горизонтальна, що я вам показував у дверці.
Вона йде чотири сантиметри, ось ця відстань, чотири сантиметри від передньої стінки і йде аж до задньої стінки. І варена ще одна перегородка, я показував у попередньому відео, але мало мене, мабуть, хто зрозумів. Варена поперечна перегородка, просто прорізано болгаркою, вставлено сюди кусок металу і варено. Пояснюю для чого. При горінні дров виділяється піролізний газ. Він заходить в нашу камеру догорання. Ця поперечна перегородка його приторможує. Вона приторможує, язички полум'я дістаються до цього піролізного газу, і весь час у нас тут стаються такі, як би сказати, серії міні-вибухів. Вибухи не потужні, нічого там страшного. І при цих вибухах починає вона працювати, як би сказати, звук паровоза. Чух, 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 чух. Коли ви розпалили і вас, <coughs> вибачте, і у вас заслонка відкрита на повну, звідси з-під дувайла може аж вилітати полум'я. Ви його прикриваєте, вона собі виходить на нормальний, розгоряється, виходить на нормальний режим роботи. І ось полум'я доганяє піролізні гази і стаються такі вибухи, тобто догоряють ті піролізні гази, не викидаються в атмосферу. І тим самим ми за більший відрізок часу економимо дрова, отримуємо більшу температуру. Далі дим відпрацьований вже виходить під цією заслонкою, якби під цією перемичкою, виходить у комин. Комин я вам вже показував, розказував, зроблений із двох балонів, зварений, що було під рукою. От для себе я зробив ось таку ляду, нічого складного, просто завіс, вирізано, приварена ручка. Ось. Сюди варив одну перемичку, смуга двадцять на чотири, і другу перемичку, смуга двадцять чотири. Варив я їх під розмір шампура. Сюди можна положити і шампури з м'язком, і салко. І ось все йде в комин і виводиться наружу.
Так що, крім того, що грієтесь, можете приготувати смачненьку закуску. Коптили ми тут і сало, і м'ясо, і ковбаску. Все дуже добре виходить, але коли коптите сало, м'ясо, ковбасу, це більший відрізок часу, чим приготування шашликів. Рекомендую їх замотувати в марлю або в більш плотнішу тканину, для того, щоб не гірчило, щоб мало гарний приємний смак. Ну і ясно, що якщо ви коптите, коптіть, будь ласка, на фруктових деревах. Думаю, всі це знають і всі це розуміють. Все, всім гарного вечора, приємних переглядів. Користуйтеся, працюйте, грійтеся, тепленько в гаражі, тепленько на душі і краще заробляється. Всім вдалого мирного вечора. До зустрічі!